Ми продовжуємо нашу захопливу подорож розділами книги Буття, входячи в етап, де давні обіцянки починають ставати реальністю. На цьому шляху перед Авраамом розгортаються нові виклики, несподівані події та важливі повороти, що розкривають глибину віри та сенс людяності. Тож давайте разом зануримося в ці визначальні моменти, вони неодмінно залишать слід у ваших роздумах і серці. Авраам вирушив зі своїм домом у нову місцевість, у південні краї, між Кадешем і Шуром, і оселився в Герарі. Як і раніше в Єгипті, він представив свою дружину Сару як свою сестру. І цар Герара, Авімелех, почувши про неї, забрав її до свого дому. Однак ці події не залишилися поза Божою увагою. Бог з'явився Авімелехові вночі у вісні. Його сон був тривожним, бо голос Божий пролунав суворо: «Ти помреш за цю жінку, бо вона має чоловіка». Наляканий Авімелех відповів у сні: «Господи, хіба ж я знав? Хіба ти погубиш невинного? Він сказав мені, що вона його сестра, і вона підтвердила це. Я діяв із чистими намірами». І Бог відповів: «Я знаю, що ти зробив це з чистим серцем. Саме тому я не дав тобі згрішити з нею. Але тепер ти маєш повернути її чоловікові, він пророк і помолиться за тебе, і тоді ти житимеш. Якщо ж не повернеш, знай, що ти й увесь твій дім загинете». Авімелех прокинувся рано вранці, сповнений тривоги. Він одразу зібрав своїх слуг і розповів їм про цей сон, і страх охопив усіх. Потім він наказав покликати Авраама і запитав його просто: «Що ти зробив нам? Чим я перед тобою провинився, що ти навів мене та моє царство на такий великий гріх? Ти вчинив зі мною так, як не годиться чинити». Авраам пояснив своє рішення: «Я подумав, що в цьому місці немає страху Божого, і що мене можуть убити через мою дружину. А ще вона справді моя сестра. Вона дочка мого батька, хоч і не моєї матері, і стала моєю дружиною. І коли Бог повів мене з дому у чужі краї, я сказав їй: будь ласка, скрізь куди ми прийдемо, говори про мене, він мій брат». Авімелех, хоч і був засмучений цим поясненням, вирішив діяти правильно. Він узяв дрібну і велику худобу і віддав їх Авраамові. Він також повернув йому Сару і сказав: «Ось моя земля перед тобою, живи, де забажаєш». А до Сари звернувся з особливою увагою, сказавши: «Я дав твоєму братові тисячу срібних, це як знак перед усіма, що ти не зганьблена. Тепер усі знатимуть, що ти виправдана». Після цього Авраам помолився за Авімелеха і його дім.
І Бог зцілив Авімелеха, його дружину та служниць, і вони знову змогли народжувати. Бо через Сару, яку Авімелех взяв до себе, Бог до того закрив утроби всіх жінок у домі царя. Після того, як мир повернувся в дім Авімелеха, історія відкриває новий етап життя Авраама, той, де давнє слово Господа знаходить своє виконання. Господь не забув про свою обіцянку, дану Аврааму і Сарі, і в призначений час його слово здійснилося. У старості Сара завагітніла, подія, що здавалася неймовірною і недосяжною. Усе сталося саме так, як обіцяв Бог. І ось, у довгоочікуваний день, вона народила сина. Авраам дав синові ім'я Ісаак, що означає сміх, бо ця дитина стала джерелом неймовірної радості. Авраам, виявляючи свою вірність Божим заповідям, на восьмий день обрізав Ісаака, як Бог наказав йому. Йому самому вже було сто років, коли народився син обітниці. Сара з ніжною усмішкою, але й подивом, казала: «Бог дав мені сміх, і кожен, хто почує це, сміятиметься разом зі мною. Хто б міг уявити, що я настільки стара, буду годувати дитину грудьми, і що я подарую сина Авраамові в його старості». Це було свідченням, що для Бога немає нічого неможливого. Ісаак зростав під любов'ю й турботою батьків. Настав момент, коли його відлучили від грудей, і з цього приводу Авраам справив велике свято. Радість наповнювала дім, але того самого дня щось перервало цей щасливий момент. Сара помітила, як Ізмаїл, старший син Авраама, народжений від служниці Агар, глузує з Ісаака. Її серце стиснулося, і вона не могла стерпіти цієї ситуації. У її очах це було неприпустимим, щоб син служниці мав якусь частку в спадщині разом із її дитиною, сином обітниці. Вона звернулася до Авраама з вимогою: прожени цю служницю і її сина. Син служниці не буде спадкоємцем разом із моїм сином Ісааком. Ці слова глибоко засмутили Авраама, адже Ізмаїл також був його дитиною, частиною його серця. Але тоді Бог звернувся до Авраама, утішаючи його: не журися за хлопця і за служницю. Послухай Сару, бо саме через Ісаака буде назване твоє потомство. Але і від сина служниці я зроблю великий народ, бо він також твоє потомство. Хоча це рішення було важким, Авраам довірився Божій волі. Рано вранці він узяв хліб і бурдюк з водою, віддав їх Агарі, поклавши їй на плече, і відпустив її з Ізмаїлом. Цей момент був болісним, але був необхідним для виконання Божого плану.
Агар і Ізмаїл вирушили в пустелю Беершеви, і коли вода у бурдюку закінчилася, ситуація стала безнадійною. Агар посадила хлопця під одним із кущів, відійшла на відстань польоту стріли і заплакала, не в силі дивитися, як помирає її дитина. Та Бог не залишив їх. Він почув голос хлопця, і ангел Божий звернувся до жінки: «Що з тобою, Агаро? Не бійся, бо Бог почув голос хлопця там, де він є. Встань, підведи його, підтримай його рукою, бо я зроблю з нього великий народ». І тоді Бог відкрив її очі, вона побачила колодязь із водою. Напоївши хлопця, вона повернула йому сили. І Бог був з ним, хлопець виріс, став жити в пустелі і став вправним стрільцем з лука. Він оселився в пустелі Паран, а мати взяла йому дружину з Єгипту. Задовго до цього до Авраама завітав Авімелех, цар Герару, разом із начальником свого війська Піхолом. Вони звернулися до нього з визнанням: «Бог із тобою в усьому, що ти робиш. Тож поклянись нам Богом, що ти не зрадиш нас, ні наших дітей, ні нашого роду, і що ти будеш ставитися до нас так само чесно, як і ми до тебе». Авраам погодився, але пригадав Авімелехові суперечку про криницю, яку захопили слуги царя. Здивований Авімелех відповів, що нічого про це не знав. Щоб розв'язати цю ситуацію, Авраам передав царю дрібну та велику худобу, і вони склали угоду. Авраам поставив окремо сім овечок, і коли Авімелех запитав, навіщо це, той відповів: «Візьми їх як свідчення, що цю криницю викопав я». І назвав те місце Беершева, криниця клятви, бо саме там вони присягнулись один одному. Після цього Авімелех і Піхол повернулися на свою землю, а Авраам залишився жити в тій місцевості, де він насаджував тамариск і закликав ім'я Господа, вічного Бога. Одного дня, несподівано, Бог знову покликав Авраама. І той, як завжди, відповів без найменшого вагання: «Ось я». Його готовність слухати і служити була абсолютною, та того, що він почує далі, важко було навіть уявити. «Візьми свого сина, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія. Там принеси його в жертву на одній із гір, яку я тобі покажу». Авраам не сперечався. Не ставив питань чому. Він довірився Господу навіть у найважчий момент. Рано вранці, не гаючи часу, Авраам встав. Він осідлав осла, взяв із собою двох слуг та свого улюбленого сина Ісаака. Потім нарубав дров для жертви, і вони вирушили в далеку дорогу. На третій день він підвів очі і побачив місце здалеку.
Його рішення було незмінним. Повернувшись до своїх слуг, він сказав: «Залишайтесь тут із ослом, а ми з хлопцем підемо туди, поклонімося і повернемось до вас». Він поклав дрова на плечі Ісаака, а сам тримав у руках вогонь і ніж. Вони йшли разом, поки син із невинною цікавістю не запитав: «Батьку, ось вогонь і дрова, а де ягня для жертви?» Серце Авраама, напевно, стискалося від цього запитання, але він відповів: «Бог сам подбає про ягня для жертви, мій сину». І вони продовжили шлях разом. Коли вони дісталися до місця, яке показав Господь, Авраам збудував жертовник. Він акуратно розклав дрова, потім зв'язав свого сина, свого улюбленого Ісаака, і поклав його на жертовник. Кожен рух і кожна дія були наповнені болем. І тоді він простягнув руку і взяв ніж, щоб виконати волю Божу. Та саме в цю мить ангел Господній покликав його з неба: «Аврааме». І знову Авраам відповів: «Ось я». Ангел сказав: «Не піднімай руки на хлопця і не роби йому нічого. Тепер я знаю, що ти боїшся Бога, бо не пожалів для нього навіть свого єдиного сина». У цей момент випробування було завершене, а віра Авраама підтверджена. Авраам підвів очі і побачив барана, що заплутався рогами в заростях. Він узяв його і приніс у жертву замість сина. І назвав те місце «Господь подбає», це ім'я залишилося як нагадування про Божу милість. Навіть донині кажуть: на горі Господь дасть. Але це був ще не кінець. Ангел Господній вдруге покликав Авраама з неба, промовляючи від імені Бога: «Клянусь самим собою, за те, що ти зробив це і не пожалів свого сина, я поблагословлю тебе щедро і помножу твоє потомство. Як зорі на небі і пісок на березі моря. Потомки твої заволодіють містами ворогів своїх. І всі народи землі благословляться через твоє потомство, бо ти послухав мого голосу». Після цього вони повернулися до слуг, і всі разом вирушили назад додому. Після великих випробувань віри, які Авраам пережив на вершині Морія, його життя повертається до буденності. У глибокій вдячності за порятунок свого сина Ісаака і Божу обіцянку, що всі народи благословляться через його потомство, Авраам продовжує жити на землі Ханаан. Але час невпинно тече, і попереду чекала сумна подія про смерть Сари. Дружина Авраама прожила сто двадцять сім років. Її відхід став глибоким болем для її чоловіка. Вона померла в місті Кіріят-Арба, що в землі Ханаан, у нині відомому як Хеврон. Авраам прийшов, щоби попрощатися зі своєю коханою, оплакати її і віддати належну шану.
В його серці жили пам'ять, любов, обітниці й скорбота, усе, що об'єднувало їхнє довге життя. Авраам розумів, що йому потрібно поховати свою дружину належним чином, тому звернувся до мешканців тієї землі, синів Хета, із проханням дати йому місце для поховання. Його слова були сповнені смирення й поваги: «Я приходько і мандрівник серед вас. Дайте мені місце, щоби я міг поховати свою дружину». Сини Хета поставилися до нього з великою повагою, адже його авторитет і Божа присутність у його житті були очевидними. Вони сказали: «Ти князь Божий серед нас. Обери будь-яке місце, яке хочеш. Ніхто з нас не відмовить тобі в гробниці». Але Авраам не хотів приймати це місце як подарунок. Він хотів, щоб це було його по праву. Авраам встав і вклонився їм, звернувшись із конкретним проханням, попросивши печеру Махпела, що належала Ефрону, сину Цохара. Це місце було на краю поля Махпела, поруч із Мамре, і було ідеальним для того, щоби вшанувати пам'ять Сари. Ефрон, що був серед людей, почув це прохання і спочатку запропонував віддати поле разом із печерою безкоштовно. Він сказав: «Поле це даю тобі, і печеру в ньому дарую, у присутності всіх свідків». Але Авраам, будучи праведним і справедливим, наполіг на купівлі. Він хотів, щоб це місце належало йому по праву та без будь-яких сумнівів у майбутньому. Зрештою Ефрон погодився і назвав ціну – чотириста срібних. Авраам негайно зважив срібло перед усіма, як це було прийнято серед купців того часу, і сплатив його повністю, чітко дотримуючись умов угоди. Таким чином Авраам став власником поля і печери Махпела. І це місце стало першим клаптиком обіцяної Богом землі, яке фактично належало його роду. Тут, у печері, він поховав свою кохану Сару, жінку, з якою він пройшов шлях віри, обітниць і випробувань. Історії, розгорнуті в цих розділах, ведуть нас шляхом зрілості віри Авраама, від повторення старих страхів до вирішального випробування його довіри до Бога. У них постають глибокі теми: людська слабкість, божественна вірність та ціна довіри. Мандрівка починається зі знайомого сценарію. Авраам знову, як і раніше в Єгипті, представляє Сару як свою сестру, цього разу в країні Герар, перед царем Авімелехом. З одного боку, це виглядає як повернення до старих страхів, навіть після обіцянок і досвіду з Богом, Авраам боїться за своє життя. Але що важливо, Бог не дозволяє цьому страху руйнувати хід історії. Він втручається напряму, говорить з язичницьким царем у сні, охороняє Сару і знову підтверджує, що його рука над усім.
У цьому видно, що віра не зникає через помилки. Бог не відмовляється від своїх людей, навіть коли вони повторюють слабкість. І от нарешті народжується Ісаак. У центрі цього моменту не просто дитина, а втілення багаторічної обітниці, втілення сміху, радості і виконаного слова. Сара, яка колись сміялася з недовірою, тепер сміється з подиву і вдячності. Її слова про те, що Бог учинив мені сміх, це свідчення глибокого духовного зцілення. Це той тип радості, який приходить після довгого очікування, після зламаних надій і відродженої довіри. Ісаак не лише син, він знак, що Боже Слово не порожнє, навіть коли здається запізнілим. Та в цій радості з'являється ще одна тінь – конфлікт між Сарою та Агар. Сара просить вигнати Агар і її сина. Це складний епізод, бо викликає співчуття до матері й дитини, які залишаються самі в пустелі. І все ж, Бог не кидає Ізмаїла. Він чує плач і дає обіцянку про майбутнє. Цей момент говорить про Бога, який бачить не лише обраних, а й тих, хто опинився осторонь, про Бога, що не ігнорує страждання, навіть якщо вони випливають із драм людських рішень. Світ Божих обітниць ширший за наші уявлення. Його погляд охоплює навіть тих, хто був вигнаний із центру історії. Однак випробування не зникають із життя Авраама. Бог кличе принести в жертву Ісаака. Це одне з найглибших, найскладніших місць усієї Біблії. Чому Бог вимагає такого? І навіщо таке жорстке випробування? У цьому моменті стикаються найвищий прояв віри та найглибша внутрішня боротьба. Авраам не запитує, не сперечається. Саме тут, у тиші цього підйому на гору, народжується справжня довіра, не та, що чекає обіцянки, а та, що готова віддати вже виконане, і все одно вірити. Авраам вірить, що Бог або зупинить жертву, або воскресить сина. Його довіра абсолютна. І Бог справді зупиняє і сам забезпечує жертву. Цей образ як світло, спрямоване в майбутнє. Він вказує на Спасителя, Божого Сина, принесеного в жертву не замість когось, а заради всіх. Те, що Авраам не зробив, Бог зробив. Смерть Сари стала не лише втратою, а й моментом глибокого значення. У скорботі Авраам поводиться з гідністю, не приймає землю в дар, а наполягає на чесній купівлі печери Махпела. Так він здобуває перший клаптик обіцяної землі миром і справедливістю. Цей жест не лише про поховання, а про віру в майбутнє, про вкорінення роду в Божій обітниці. Навіть у втраті Авраам діє з надією.
І це виклик кожному з нас – шанувати спадщину, обирати чесний шлях і не боятись робити маленькі, але сміливі кроки до здійснення Божого задуму. Завершення цієї частини історії – це не крапка, а глибоке дихання перед наступним кроком. Ми побачили, як Бог веде Авраама крізь випробування, втрати, тріумфи і тихі буденні вчинки віри. Народження Ісаака стало відповіддю на обітницю, жертва – перевіркою переконань, а купівля печери – вкоріненням у землю надії. Це події, в яких людське і божественне переплітаються в один сюжет, складний, але сповнений сенсу. Усе, що відбувається, поступово формує не просто родинну історію, формується народ, спадщина, шлях спасіння. І на цьому шляху перед нами постає нове питання, ким стане Ісаак? Чи зможе він нести далі цей дар довіри і віри, який так важко здобував його батько? І як розгортатиметься історія далі, коли в центрі вже буде наступне покоління? Поділіться в коментарях, які епізоди з цієї частини історії торкнулися вас найбільше. А наступного разу ми продовжимо наш шлях, вже з Ісааком у центрі подій. Нові сторінки відкриються перед нами, там буде кохання, яке об'єднає покоління, життя, що принесе надію, і випробування, які загартують віру. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.